Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і відправляємо наступні автомобільчики для наших замовників. Opel Ampera, дев'ятнадцятий рік, червоний такий стигла вишня, комплектація автомобіля максимальна на шкірі, всі асистенти. Так. Пробіг даного автомобіля дев'яносто чотири тисячі. На повному заряді батарейки даний автомобіль проїжджає п'ятсот шістдесят чотири кілометри. Навігація, клімат, такі сіренькі тона, стримані, ксенонове світло, музика Bose, чотири склопідйомники. Такий автомобіль прямує до нашого клієнта, до нашого підписника. Безключовий доступ. Так, другий автомобіль також на сьогоднішній день досить популярний в Україні. Це Hyundai Kona. Автомобіль також електричний. На такому класному білому салоні з люком також прямує в Україну для нашого клієнта, для нашого підписника. Є такі автомобілі на аукціоні, будуть такі автомобілі тут в наявності. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Більше десяти років займаємося автомобілів. На даному автомайданчику маємо завжди хорошу ціну. Кого цікавлять такі автомобілі, робіть попереднє замовлення. Є також багатий великий вибір по дизельних автомобілях. Кого цікавить, заходьте на сайт автомайданчику, де ми сайт автомайданчику залишаємо в посиланні. І робіть вибір. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Ставте лайки, діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.